Так, знову вихідні, а це означає, що у нас відрядження на носі. Сідаємо на Келеті, їдемо на четвірці метро до Кельвін Тер, далі пересідаємо на тройку і їдемо до чого? Правильно, до Келеті палявудвар. Ой, до Нюгатті, перепрошую. Туристичний сезон почався, багато туристів, тому розраховуйте час заздалегідь, тому що ми ледь-ледь встигли на свій поїзд. І не забувайте, друзі, що в Будапешті з 1 квітня діє така лояльна програма, що ви можете не тільки в касах на вокзалах, при міських вокзалах купувати білети, а й вже можете використовувати програму Budapest Go, де автоматично в інтернеті можете проплатити собі білети, які вже їхати, не треба вам ніякі паперові білети, проїзні і так далі.
The next station is Nyugati pályaudvar. Change here for railways.
Тому гарних всіх вихідних, ми поїхали в Австрію, будемо через 2 дні. Тому біжимо, садимося, випиваємо каву і в путь. Всім щасливо, всім позитивного дня. See ya!